А ви задумувались, що найбільше дає вигляд дверям? Так, це саме обналічка. Саме обналічка. І самий цинус цього, коли обналічка виступає вище за дверне полотно, тобто вона обрамляє двері. Виключенням є двері внутрішнього монтажа, які знаходяться всередині дверного проєму. Там ти обналічку не поставиш, вони обштукатурюються. Я використовую дерев'яну обналічку. Зараз розумію, зараз мене будуть пісочить, поливати, що це фігня. Ну, давайте залишимось кожен при своєму. Використовую цільну, незрощену обналічку, ґрунтую, захищаю емалями. І нормально вона все стоїть, не веде її, все нормально з нею. І на сонці, і на волозі. Ну, як від, відносно на волозі. В під'їзді точно їй нічого не буде. А якщо нема ніякого захисту, то козирька, навіса перед дверима, то, вибачте, якщо буде постійний поток води йти по дверям, то там не тільки обналічки буде кирдик, а й самим дверям. Так що отак от. Не любитель я обналічки, коли вона робиться з листового металу, кладеться ось сюди, просто приварюється, тому що вона виходить нижче, ніж дверне полотно. Дверне полотно має притвор, який має товщину, плюс резиночка уплотнителя, що піднімає її над обналічкою. І це е, має не такий гарний вигляд, як вища обналічка.